Правовий навігатор для військових, які отримали поранення на війні, запрацював в Україні. Це онлайн-платформа, де зібрані відповіді на найпоширеніші запитання щодо існуючої системи, зокрема, як отримати довідку про поранення, що робити для отримання матеріальної допомоги, як відбувається оформлення лікування за кордоном та куди скаржитися, якщо є сумніви у висновку військово-лікарської комісії.
Ну і сам навігатор складається із 5 стадій: евакуація, лікування та довідка про обставини поранення, військово-лікарська комісія, лікування за кордоном, встановлення групи інвалідності.
В майбутньому функції і можливості навігатора обіцяють розширити. Про це зазначила співзасновниця та голова правозахисного центру для військовослужбовців «Принцип» Любов Галан. Далі пропонуємо послухати її пряму мову.
Ми будемо ще займатися і системними змінами, які допоможуть цей шлях полегшити для різних категорій людей. Це, ще раз скажу, військовослужбовці з особливим акцентом на поранених військовослужбовців, це ветерани, родини військовослужбовців, полонених, поранених і, на жаль, тих, хто втратив свої родини.
Перепрошуємо, невеличкі технічні негаразди мали.
Так, і говоримо далі про правовий навігатор із юристом, співзасновником правозахисного центру для військовослужбовців «Принцип» Масі Найєм з нами на зв'язку. Пане Масі, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Насамперед, скажіть, будь ласка, чому така допомога потрібна зараз українським військовим? Як буде детальніше працювати цей правовий навігатор?
Ну, в першу чергу, тому що не було зібрано в одному місці всі питання, з якими стикаються військові. Тобто в одному місці я коли потрапив в лікарню і вийшов з неї, я не міг знайти десь уніфіковано, зібрано всі ці питання. Окрім того, є якісь банальні речі, знаєте, не всі військові юристи. І я розумію, що, наприклад, навіть писати просто рапорт на звільнення, вірніше, на відпустку, це треба форму якусь його мати. Тому ми навіть ці форми завантажили в цей правовий навігатор. І таким чином просто ми даємо пораненому ясність, що за чим має відбутись далі, щоб він просто хоча б від цього не страждав.
Пане Масі, у вас, по-перше, зауважу, чудовий побратим от зараз за плечем, <laughs> за спиною. Пане Масі, от, власне, я читала ваш допис про те, що коли ви виходили від комісії, військової комісії, так, ВЛК, Ви, ой, перепрошую, військової сказала, військово-лікарської комісії, так. Ви не знали, що робити далі. Ви були розгублені і інформації не отримали жодної. Це ваш особистий досвід. Розкажіть, що ви робили, де шукали цю інформацію і як допомагали собі?
Ви знаєте, що я є засновником юридичної компанії «Міллер», і там у нас 32 юриста. І навіть попри те, що я попросив юристів, поки я в лікарні, подивитись, що далі має відбутись, мені юристи давали відповідь, але вони не були впевнені, що саме так буде відбуватись в реальності. Знайти інформацію, як воно насправді є, бо ви знаєте, що на законі написано одне, а виконується воно по-інакшому. Я не зміг ніде. Тому, що я собі зробив, я зрозумів, що я маю через це пекло пройти особисто. Я намагався чесно пройти два рази військово-лікарську комісію, так само, як зараз намагаюся пройти МСЕК. І, ви знаєте, мені здається, це гарна історія про те, як має змінюватись держава, коли ти проходиш і тобі не все одно, і ти хочеш це змінити. Я собі намагався допомогти, виключно усвідомивши головою, навіщо така бюрократична історія є. Можливо, в цьому є якийсь сенс. Якщо в цьому був би сенс, то тоді б, можливо, треба було виписати так, щоб хлопці не нервували, ну, в них не було фрустрації від того, що вони бачать. Тому єдине, чим я зміг собі допомогти, це знайти юристів, які займаються саме цією справою. Але для того, щоб вони це робили, потрібні кошти. І ми зрозуміли, що військові не мають платити за ці послуги. Не мають. Ми їм винні через вдяку за те, що вони захищали нас. Тому ми вирішили зробити це безкоштовним і от систематизувати цю всю інформацію.
Пане Масі, власне, на вашу думку, чому настільки складна ця система? Чому вона так забюрократизована? Як ви собі це пояснюєте?
Ви знаєте, це як речі, які лежать на своєму місці, і не було такої суспільної уваги до них. І ну, воно лежить не на місці, хтось там страждає, ніхто не змінює. Ну, так буває, знаєте. Багато речей в нашій державі так лежать. Чим ми відрізняємося від Російської Федерації? Тим, що наші громадяни більш активніші. Вони бачать, що щось не так лежить, вони змінюються. Тому, і окрім того, мені здається, не було взагалі філософії поваги до ветеранів війни. Тому що раніше це були ветерани, війни в Афганістані. Чи багато, багато було пошани до них? Ну, не знаю. Жалю точно було багато до них. Але історія з нинішнім часом, коли захисники захищають реально міста, вулиці, то змінюється ця філософія, і тому саме ми хочемо змінити надання цих послуг з іншою філософією, ну, сучасною, з повагою до військових.
Ось, пане Масі, які питання зараз турбують поранених військових, військовослужбовців найбільше? Скільки отримуєте звернень і загалом куди можна звернутися?
Ви знаєте, ми, оскільки поки що все робимо за свій власний кошт і кошт наших там друзів, які допомагають, то ми вирішили не йти в консультування. Чому? Тому що для цього потрібно набрати штат з 200 або 500 юристів, щоб хоча б 10% людей обробити. Краще системно змінити це. Найбільші питання, які виникають, це людей не переводять не дають лікуватися в іншому обласному центрі, а лікують лише в тому, в якому вони знаходяться по місцю проживання. Інше питання в тому, коли військово-лікарська комісія дають висновок, що людина повністю придатна, хоча там в неї є суттєві проблеми, вона не може там бути самостійною, і ну, це найбільша кількість питань. Тепер є ще особливі питання, пов'язані з тим, як себе поводять командири. З цією частиною питання ми хочемо вирішувати, згадуючи про статут Збройних сил України. Там треба трошечки теж нагадати військовим, що в них є свої права, у командирів є свої обов'язки, і це треба буде трошечки доробити. Ну, це найбільші проблеми. Оці найбільші проблеми, що повертають назад на бойові в той момент, коли людина, ну, менш придатна. Ну, насправді я сам теж от повернувся на службу. Окей, я можу ще щось зробити. Якби в мене не було руки або ноги, мені здається, або я був би в гіршому психологічному стані, мені здається, що я би на війні не був корисним. Проте з цим треба боротися.
Пане Масі, знаємо, вже говорили з вами про те, що ви працюєте разом з Мінцифри над цифровізацією цих всіх можливих послуг, які надає ВЛК, МСЕК. Що зараз уже встигли змінити, зробити? Ну, так коротко.
Якщо коротко, то насправді, в першу чергу, що встигли зробити? Проаналізувати проблеми і занести їх в різні блоки, потім знайти по кожному з цих блоків рішення, яке може бути імплементовано в найближчий час. Найближчий час, я кажу, це від 2-2,5 місяців до року. І вже наразі Пройшло десь, я думаю, це виходить півтора місяці. Я думаю, що 1,5-2 місяці і певні зміни будуть вже, і військові їх відчують. Такі, як що зменшиться кількість черг, такі, як що будуть надані належні сервіси в тому місці, де проходять вони військово-лікарські комісії. Тобто будуть лавочки, будуть чай, буде можливість на місці зробити ксерокс, що в принципі було б логічним, да? А не щоб хлопці без руки чи без ноги ходили через півміста робити десь в іншому місці. Потім окремо будуть можливість, ну, що стосується цифровізації, ви знаєте, от вчора Михайло Федоров сказав про те, що 1,5 тисячі комп'ютерів взяли, і хтось мені писав в коментарі, а що це ж змінить? Знаєте, що це змінить? Це змінить так, що військовий взагалі не буде йти на ВЛК за довідкою, наприклад, про те, щоб йти у відпустку. Він зможе, військова частина зможе обмінятися цими документами з військово-лікарською комісією. Це те, чого ми хотіли, щоб від військових, я не буду материтись тут, просто відстали.
Зрозуміло. Пане Масі, дякую вам за службу і за цю роботу, яку ви робите для військових зараз.
Дякую.
Це був Масі Найєм, юрист, співзасновник правозахисного центру для військовослужбовців «Принцип».